Вітаю! Ви дивитесь вечірній випуск новин на межі. У студії Ганна Томіна, і ми говоримо про головні новини п'ятниці 13 лютого. Коротко про головне станом на цю годину. У Глухові попрощалися з Миколою Рибалком, який загинув у бою на Донеччині. Як прощались з героєм, дивіться далі. Двічі переселенка. Історія Ганни Касеки, яка в 2014 році тікала від війни з Луганська до Середини Буди, а після початку повномасштабної війни до Шостки. Також розповімо про ситуацію на залізниці, через пошкодження інфраструктури якої на Сумщині потяги і далі курсують за зміненими маршрутами. Але перед тим, як почати, я прошу вас поставити лайк та прокоментувати це відео. Таким чином, правду про воєнні злочини росіян дізнається більше людей. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал. Там ми публікуємо оперативну інформацію про загрози для мешканців Шосткинщини. Посилання на нього у першому коментарі. Через пошкодження інфраструктури на Сумщині приміські потяги курсують за зміненим маршрутом. Обмеження руху продовжили до 20 лютого, повідомляє Укрзалізниця. Поїзди сполученням Кролевець-Конотоп тимчасово не доїжджають до станції Неплюєве. У зворотньому напрямку також діють обмеження. Пасажирів просять врахувати зміни під час планування поїздок. У Глухові в останню путь провели захисника України, уродженця Есманської громади, 45-річного Миколу Рибалка. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії він став на захист України. Служив стрільцем-помічником гранатометника мотопіхотного батальйону. 2 лютого 2026 року Микола загинув у бою з противником у районі населеного пункту Никифорівка Бахмутського району Донецької області. Попрощатися з загиблим прийшли всі, хто його знав. Лижниця зі Свеси Софія Шкатула, яка у ці дні представляє Україну на зимових Олімпійських іграх, висловилась щодо участі у змаганнях російських спортсменів. За словами лижниці, вона не вважає їх нейтральними, адже вони сплачують податки в Росії і тим самим спонсорують війну.
Мені взагалі неприємно їх тут бачити. І тут є не тільки спортсмени, а сервіс, їхня підтримка, їхні журналісти. Це дуже боляче, тому що, знаєте, кожен день телефонуєш до рідних, і вони кажуть, що дуже погана ситуація у нас в Сумській області. Я живу за 10 кілометрів біля кордону, і це дуже важко бачити їх тут і розуміти, що кожен день вони атакують нашу країну і не дають нам можливості спокійно жити.
Ганна Касека – уродженка Луганська. У 2014 році вона разом із чоловіком переїхала до батьків. Планували жити поруч із родиною, але встигли прожити вдома лише 3 місяці. Подружжя ухвалило рішення їхати до батьків чоловіка у Середину Буду.
По Україні вже неможливо було виїхати. Тому нас батько супроводжував до кордону з Російською Федерацією. 3 доби ми там були на кордоні, бо були дуже великі черги. Ми не могли виїхати. Їжа закінчилася.
Було страшно.
На Сумщині родина почала майже з нуля облаштовувати життя. Влаштувалися на роботу, народили дитину.
Перший час, звісно, не було роботи ні в мене, ні в мого чоловіка. Нам допомагала чоловіка мати. Поки він знайшов роботу і почав заробляти. Я була вдома, як кажуть, на хазяйстві, допомагала на огороді. Ну, як для ВПО спочатку, з 2014 року, підтримки було дуже мало. Тобто ніхто не казав, що можна оформити якусь допомогу або якась гуманітарна допомога. За цей весь час жодного разу не давали гуманітарну допомогу, дали тільки, мабуть, після того, як я народила дитину.
У 2022 році почалось повномасштабне вторгнення. Середина Буда була під активними ворожими обстрілами.
Ми ховалися в підвал, але все-таки прийшов час, коли був сильний обстріл. 1 вересня ми вже остаточно виїхали в село за 15 кілометрів від Середино-Будчини. Але все одно я їздила на роботу кожного ранку.
Боячись за життя рідних, родина вирішила переїхати. І цього разу до Шостки.
І знайти житло, і знову зібрати всі речі, і треба було настраювати себе зовсім на інше життя. Це був стрес для нас. І, чесно кажучи, я хотіла звільнятися. Тому що в селі мій чоловік там знайшов роботу, і я думала, приїду, квартиру знайти було дуже важко, тому що були космічні ціни. Я приїхала до Шостки звільнятися, як кажуть. Але мій керівник мене підтримав, відговорив мене звільнятися, сказав, попробуй, у тебе ще є час.
Зараз Анна з чоловіком та донькою живе в Шостці, не будує далекоглядних планів та чекає на перемогу України. На цьому все. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі у понеділок.